Доброго дня. Якщо вас зацікавило, що от це от тут валяється, це була крупна льдинка, яку ви побачите в наступному відео. А в цьому відео, що буде з трьома різних по масі помідорами, якщо їх роздавити. Перший помідор найменший. Що з ним буде? Раз, два, три. Нічого замітно. Це найменший помідор був. Середній помідор. Раз, два, три. Тоже нічого. А вот коронна. Мій коронний момент. Раз, два, три. Раз, два. А зачем це? Пока.